Морозиво, мабуть, що улюблений десерт кожного з нас. Зараз ми з легкістю можемо взяти стаканчик в спекотний день з собою і піти прогулятися або спробувати якусь цікаву варіацію в закладах. Від різноманіття смаків і виробників очі просто розбігаються. Але чи, наприклад, їли морозиво кияни дев'ятнадцятого століття? Звісно, що їли, але яке і як саме, дізнаємося з цього відео. Отже, як і де їли морозиво кияни дев'ятнадцятого століття? Та, в принципі, майже так само, як і ми. Вони могли його е, купити на вулиці, е, спробувати в якомусь закладі або ж навіть приготувати вдома. За традицією, вуличний варіант. Ну, очевидно, що такий дешевший, доступніший, і традиційно е, морозиво продавали чоловіки з діжечками або на голові, або з візочком. Таких дядьків можна було впізнати на вулиці за білим фартухом, чорними нарукавниками і гучними вигуками. Зазвичай ці дядьки виходили десь після полудня на центральній вулиці міста, в парки, але найбільше вони кучкувалися в районі міської думи, особливо позаду неї. Тут вони починали свою роботу, тут вони відпочивали і е, займалися, так сказати, нетворкінгом. В такому спілкуванні в них формувалася своя спільнота е, і свої правила. За кожним морозивником закріплювалася своя зона відповідальності, на якій не працювали інші продавці. Е, свого е, улюбленого традиційного морозивника знали також і місцеві на тих вуличках, де він працював, і дітвора його чекала завжди чітко за графіком. Такий свій, знайомий дядько-морозивник, який регулярно до тебе приходить на твоїй вулиці з, з якоюсь діжечкою на голові або е, в руках. Це звучить, звісно, дуже е, прикольно, якось так душевно. Ще й порція в нього коштує аж одну копійку. Е, але насправді нам би зараз навряд чи сподобалося в нього <laughs> купляти морозиво, тому що ну, про гігієну він навряд чи сильно турбувався. Такі дядьки накладали покупцю морозиво в баночку і давали дерев'яну лопатку. Коли покупець на місці з'їдав порцію, то повертав баночку назад. Морозивник протирав її шматою і накладав порцію наступному покупцю. Погодьтеся, що звучить, ну, не надто приємно, <laughs> але, ну, норма гігієни е, і раніше, і зараз, очевидно, що різні, та й тим більш діти, які були основною клієнтурою, так сказати, таких е, дядьків, вони, ну, не надто теж про це турбувалися, особливо, коли тобі вже вдалося здобути такий бажаний смаколик. Більш симпатичний варіант, і навіть трошки схожий на сучасний, це продавці з тими самими візками. Конструкція цього візка дозволяла зберігати відразу аж цілих чотири сорти морозива, вони були обкладені льодом, щоб не розмерзалися. Найпопулярнішими були вершкове, крем-брюле, полуничне, фісташкове.
Такий візочок було легко впізнати за блакитним кольором, а ще й іноді на них писали прізвище власника і морозиво, щоб ви точно вже не пропустили. У цих дядьків, до речі, була дуже цікава ложечка, яка дозволяла легко регулювати порцію на більші і менші кульки відповідно. Ціна на них була різна, дві маленькі кульки – три копійки, дві великі – п'ять копійок. На сучасний погляд звучить начебто дешево, але насправді на три копійки ти міг купити буханку хліба, на п'ять копійок кілограм картоплі або цибулі, а на шість, наприклад, вже аж кілограм житнього борошна. Тобто не так насправді й дешево було поласувати таким морозивом, але е, як плюс в таких продавців ти вже отримував свою порцію морозива на шматку картону з одноразовою дерев'яною паличкою, тобто це така повністю одноразова лише для тебе тара, погодьтеся, звучить набагато приємніше, ніж попередній варіант. Через ціну і через ось такий вже більш, ну, приємний варіант споживання у них було вже більше е, дорослих клієнтів, ніж дітей. Йдемо далі по наступним варіантам. Отже, ми зрозуміли, що на вулиці, в принципі, можна було взяти порцію морозива як досить і бюджетно, так і, ну, вже і по нормальній такій недешевій ціні, особливо, якщо ти візьмеш багато кульок е, морозивка для себе. Е, інший вже, вже більш дорос-, дорожчий варіант, наприклад, а, це морозиво зробити вдома. А, тому що, чому дорожче? Тому що і продукти для цього всього були, ну, не, не дешеві, там, якщо, особливо, якщо це в тебе не своє господарство, так, як у містян, наприклад, так і спеціальний пристрій для цього, де все це збивалося, перетиралося, ну, теж був не дешевий, але воно того вартувало. Якщо ти мав такий ресурс, тому що, ну, морозиво виходило прям дуже смачне, та і багато, це не одна порція, а типу вже можна було на цілу родину зробити. Головне було немало постаратися, адже поклавши всередину інгредієнти, вершки, цукор, білки, ваніль та сіль, і обклавши це все льодом, треба було прям, ну, гарно покрутити ручку десь з годину-півтори. Ну, це прям немало. Чесно, я так прикинула, що я би втомилася, я мав навряд чи би пропрацювала отак рукою або руками, навіть змінюючи їх такий тривалий час. Окрім таких фізичних великих зусиль, також важливий був і рецепт. Як правило, у кожного був свій, там свої якісь пропорції, свої хитринки, секретні інгредієнти, і саме тому ним не особливо ділилися тільки для найближчих друзів, і то <laughs> не завжди, а то ж ти знаєш, як воно його то понесеться, і вже все, в пів Києва вже знає про твій секретний унікальний рецепт. Ну і далі вже морозиво по-багатому. Київські заклади пропонували дійсно дуже гарний вибір з гарною якістю. Тут ти вже міг справді сісти в приємному закладі атмосфері на зручний стільчик, послухати живу музику або там останні плітки, почитати, наприклад, газету, ну і, звісно, що поласувати дуже смачним морозивом. Там був такий вибір, що коли я його читала, в мене аж очі розбіглися, ну абсолютно не гірше, ніж сучасний. Були стандартні ходові вершкове, крем-брюле, полуничне і фісташкове.
Дуже любили додавати в пломбір фрукти та інші добавки, перетираючи їх. Уявіть, що у вас вибір на морозиво з малиною, персиком, абрикосом, ананасом, лимоном або вишнею, ваніллю, шоколадом, волоськими горіхами, фісташками, меленою кавою. Навіть холодну каву з морозивом також вже тоді пропонували. Або вам, наприклад, пропонують додати щось екзотичне або й алкогольне. Тільки так розходилося морозиво з фльор-д'оранжу, це вода апельсинових квіток, або, наприклад, туті-фруті, лимонне морозиво плюс вода квіток апельсина, чарка мараскіна, туди ще малинку і два бергамоти. Пропонували також пуншеве морозиво, це лимонне плюс пів склянки рому або шампанського і пів пляшки араку. І так далі, і так далі. Таких варіацій могло бути безліч, головне, щоб в тебе вже на це стало е, грошей. І все це подавалося красиво і елегантно за останньою європейською модою. В радянський час очевидно, що і ці дядьки з діжечками, і всі ці старі знамениті заклади перестали працювати, тому що приватне підприємництво опинилося під забороною, а держава почала масово промислово виробляти морозиво аж в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році після візиту Мікояна в Америку. Ця відома поїздка керівника харчової промисловості запам'яталася тим, що з нею Мікоян привіз додому абсолютно купу продуктів, технологій і навіть ліній виробництва і всього для цього необхідного. Так нова радянська кухня збагатилася і морозивом, і булочками типу гамбургерів, але адаптованими, і вареною ковбасою, і різними консервами, і згущеним молоком, і шампанським, і ще купою, купою всього того, що ми звикли вважати якимись нашими вже стандартними продуктами, які у нас залишилися після Радянського Союзу зараз в продажі, але безліч з них спочатку там не вироблялися, а були таким чином імпортовані, скажімо так, технології з Америки. Коли вже США стало для Радянського Союзу ворогом номер один, то більшість цих продуктів стали рекламуватися і робитися упор саме на те, що вони радянські, найкращі, і абсолютно точно вже чим в Америці, і натуральніші, і смачніші, ну абсолютно по всім параметрам краще, ніж на тому загниваючому Заході. Так, найкраще радянське морозиво, найвідоміше, почало вироблятися за американською технологією на американському обладнанні. Перша лінія виробництва у нас запустилася в Києві в тисяча дев'ятсот сороковому році. Загалом у нас було два таких провідних виробники, які довгий час от, а, були монополістами. Це холодокомбінат номер два і молочний комбінат. Так, майже перед е, самою війною кияни спробували і фруктове, і молочне, і шоколадне морозиво, пломбір, ескімо і тістечка з пломбіром. Після війни, коли економіка і виробництво відновилися, всі повернулися до улюблених е, десертів. Також повернулися на вулиці міста такі пересувні точки продажу, їх стало набагато більше, вони були там ледь не по всьому місту. Також і держава стала рекламувати морозиво як смачний і поживний е, десерт. Після війни багато е, було акценту саме на поживність продуктів. І Таким чином ще й намагалися збільшити саме споживання морозива, щоб потім перед американцями вихвалятися, що навіть морозива ми їмо більше, ніж ви. Дуже відомо, що тепер залишилась реклама «Хто морозиво вживає, той квітучий вигляд має». Така вивіска була е, прямо на будівлі. Отже, в нас був вибір з таких основних позицій. Фруктове ягідне за дев'ять копійок. Вибір, ну, відверто так собі, продавалося в картонному стаканчику з дерев'яною паличкою. Пломбір у вафельному стаканчику за дев'ятнадцять копійок і різні його варіації. Це вже був вибір покраще. Ну і легендарний каштан за двадцять вісім копійок в білій шоколадній варіації. Кажуть, було смачне. Думаю, що на фоні попередніх варіантів справді було нормальне. Сюди ж додаємо і хрещатик. Також була порція великого сімейного морозива за п'ятдесят копійок. Це був звичайний білий пломбір, але просто що в великій упаковці. Періодично з'являлися інші якісь варіації, також що в різних там республіках і навіть в різних містах могли продаватися трошки різні набори морозива, але це такі основні класичні позиції. Теж продавалося морозиво в радянський час. Впершу, спершу на думку одразу приходить якісь або кіоски, або пересувні точки невеличкі продажу, які були дуже популярні і були ледь не по всьому місту. Насправді вони мені трошки начебто перегукуються з цими дядьками з дев'ятнадцятого століття, але у двадцятому вже і холодильники були справжні, і з гігієною було явно краще. Ну, також і були кафе, де міг ти поласувати таким прохолодним десертиком, як і звичайні кафе, де просто в меню було морозиво, так і спеціалізовані. У них ще такі були е, цікаві назви, прям тематичні. Типу Умка, Дюймовочка, Сніжинка, Пінгвін і так далі, і так далі. Або ж просто лаконічно морозиво. Їх було немало, але в основному вони зосереджувалися в центрі міста. Е, лише на одному Хрещатику було п'ять штук. Е, наприклад, таким популярним місцем було це кафе в Пасажі, де продавалося там від семи до десяти типів морозива з різними е, поливками і так далі. А от легендарним, справді легендарним місцем стало кафе «Грот» на Хрещатику п'ятдесят два. Тут була досить смачна випічка, торти, лимонади, непоганий вибір алкоголю насправді, ну і звісно, що морозиво з різними сиропами. Крем-брюле, шоколадне, горіхове, ягідне, фруктове морозиво. Але найцікавіше воно було тим, що тут була така певна молодіжна атмосфера, така своя певна тусовка, і тут можна було купити дефіцитні іноземні товари, в тому числі, наприклад, якісь джинси прикольні, які ти, очевидно, що мало де дістанеш в той час. Саме цим, ось цією такою атмосферою незвичною, ну, морозиво, то, звісно, очевидно, але, ну, типу, ось всякий іноземний дефіцит, це була його причина популярності і такої культовості. Ну і не можна пройти повз, хоча б побіжно, повз кафе «Пінгвін». Воно було досить популярне, і у нього ще така смішна, цікава легенда заснування, нібито там під час свого візиту мав приїжджати американський президент, і от для нього, так, щоб він побачив, що В Союзі є і морозиво хороше, <laughs> побудували таке прикольне кафе. Навіть якщо це і не так з великою вірогідністю, це не так, воно просто співпало в часі, але все одно місце було гарне, кажуть, що прикольне, там була гарна атмосфера і досить смачне морозиво. І воно головне, що воно користувалося, на відміну від інших там місць, де переважно були літні тераски, то тут ти морозиво міг поласувати весь круглий рік, навернувши там якийсь спочатку нормальний обід, а потім заполірувати це все морозивком. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Намагалася трошки обрати якусь таку легеньку літню тему, щоб ви розслабилися, і, але одночасно з цим дізналися щось нове. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте мені лайк, поділіться ним зі своїми друзями. Перевірте, чи ви підписані, раптом ви забули підписатися на канал, тому що я бачу по статистиці, що дуже багато народу, який мене дивиться, все ще не підписаний. Будь ласка, зробіть це, якщо ви подивилися хоча б одне-два моїх відео і плануєте це робити далі. Також напишіть, будь ласка, коментар, наприклад, про те, яке ви любите морозиво, чи взагалі ви його любите, а можливо і ні, наприклад, а, які смаки вам більше до вподоби і так далі. Чи, наприклад, пробували ви робити морозиво вдома? Бо я, насправді, ну, в класичному вигляді морозиво ні, але колись, коли були, пам'ятаєте, популярні ті йогурти е, Растішка, то у них якийсь період можна було їх заморозити, начебто морозивко в морозилці, там ще така ложечка спеціальна з ним продавалася. От такі варіанти я пробувала, але прям морозиво ні. Буде цікаво, можливо, у нас тут є такі кулінари, <laughs> які е, намагалися. Розкажіть, що у вас вийшло, чи було е, смачно. Також нагадую, що попри те, що ми з вами тут зараз літо, говоримо про морозиво і все інше, потрібно донатити, тому що наші військові е, все ще воюють, борються і захищають е, нас з вами, і нам потрібно донатити, щоб їм допомагати е, також. Це наш обов'язок, і це потрібно робити е, регулярно, хоча б невеликими сумами, але регулярність вкрай важлива. Е, ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!